Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. До 30%. Знижки діють до кінця липня.
Йди на, далі воюй, ти для мене не людина. Так, тренер в Одесі обклав працівників ТЦК, які зайшли до спортзалу для оповіщення чоловіків. Згодом місцевий активіст, який опублікував треш-відео розмову із військовим, вирішив покарати тренера, нібито побив його, а результати своєї роботи виклав у соцмережі. Так, принаймні, стверджує один із одіозних нардепів, який тепер вимагає покарання для самого активіста. Усі деталі скандалу розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Відео сварки між військовим та тренером одного зі спортивних клубів Одеси облетіло мережу 6 липня.
Чого ви сказали?
Пидорасы говняные. Пошел, тебе говорю, черт ты баба.
А сам туда не хочешь сходить?
Нет, не хочу. Иди воюй, ты пидор, одел форму,
Стой, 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 стой,
Так, а я воевал.
сдох нахуй.
стой, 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 стой.
Я воевал.
Пидорас.
Спокойно.
Иди дальше воюй, пока не сдохнешь, тварь, сука.
А чё вы ругаетесь? Чё вы ругаетесь?
Ты сюда зашел.
А зачем вы провоцируете?
Ты что, глухой? Иди, черт.
Как вы себя вообще ведете?
Как хочу, так и веду.
А як ви то розмовляєте?
До свидания.
Я воевал.
Я до свидания. Там мне что ты воевал, черт ты, сука.
Подожди, подожди.
Ты меня.
Зачем вы обзываете так?
Иди, понял?
А за что вы так обзываете?
У нас проводит фото, видеофиксация, видеосъемка.
Что глухой, сука, пидор. Веди, веди.
Пред'явіть, будь ласка, свої документи.
Иди к депутатам, пусть тебе в законе, чтобы ты имел право мне принять документы. Понял?
Это ви мені кажете.
Как тебе еще раз сказать, а?
На відео ви чули здебільшого звуки, які маскують нецензурну лексику. Показати, яке в оригіналі відео, просто неможливо. Але ви зрозуміли, як спілкувався тренер одеського спортклубу з представниками ТЦК. Незважаючи на те, що хлопці колишні бойові військові, про що кажуть чоловікові, але натомість отримують побажання смерті та слухають про те, що вони раби.
А ви хто? Представтесь, будь ласка.
Я человек.
Чоловік. А як то ви то так до людини відноситесь?
Тебе, гондон, я представляться не буду, понял? Ты для меня не человек, не луд...
Ага.
Ага.
Це за те, що я воював.
Да.
А ви сидите.
Ты, чтоб вы там
Ми то хто?
воевал. Все, кто там воюет, рабы.
Щоб ви там, да?
Воевал. Да, вали, пидор.
Так кажете,
Вали.
то якщо 53 бригада.
Я все. Иди, я даже не хочу с тобой говорить, все.
Я в 53-й бригаді воював.
Иди со своими бригадами, там воевал, все, вали.
І ви.
А батальйон Айдар теж, щоб здох?
Иди своими <laughs> батальонами.
Снимает, он провоцирует, что ты не видишь.
І ви скажете, що батальйон Айдар, да?
Да мне похуй просто. Да мне похуй, вали, блядь, все. Тише.
Ну скажіть хоч щось на якусь бригаду.
Иди, я тебе сказал уже. Все, вали черт. Все.
А ви хоч розумієте, що ви кажете вообще взагалі? Ви відповідаєте за свої слова? За те, що ви кажете? Ви думаєте, що ви кажете?
Слушай, Алексей, приедем с руководством, будем общаться. Но у нас общение не получилось.
Да. Вибачте, будь ласка, нас за турботу.
Да. Всего, всего доброго, ребят, вам.
Гарного вам дня.
Удачи. Удачи.
Красиво вы ловили меня, да?
Да, удачи, ребят.
Да, удачки все.
Всего хорошего.
Красиво вы умеете.
Гарного вам дня, гарного відпочинку.
Так мы не отдыхаем.
Так.
Бизнес-центр «Планета», да, это у нас?
Треш-відео спілкування із військовими розповсюдив місцевий активіст Дем'ян Ганул і назвав ім'я славнозвісного тренера і пообіцяв, що так просто ці образи йому з рук не зійдуть.
До вашої уваги відео, де який працює фітнес-тренером в Одесі, посилає військового та бажає йому смерті та усім українським військовим. Мені було важко додивитися це відео до кінця, адреналін та бажання помсти переповнюють. З відео зрозуміло, що бачить людину у формі з притаманною сепаратисту ненавистю, бажає смерті та посилає захисника. Я на зв'язку з військовим, якого ображав цей негідник. Встановлений. Звати виродка Свивостян Гогович. Ми з хлопцями вже виїхали до нього, цього разу ніхто йому не допоможе. Я в черговий раз повторюю, ніхто не має права ображати наших захисників.
Того ж дня у своєму телеграм-каналі активіст виклав фото вже із результатами покарання.
Я ж казав, не можна ображати військових. Коли ці довб зрозуміють, що не можна бути биком, навіть якщо ти фітнес-тренер та трохи накачався. Підлога мокра, тренер пропустив день ніг та впав.
Згодом Дем'ян Ганул опублікував і відео, як тренер з Одеси сідає в бус, підписавши, що той вже їде на військову лікарську комісію.
Ну і на завершення історії з биком-тренером, який ображав військових. Одразу отримав повістку та поїхав проходити ВЛК. Я проконтролював його трансфер до бусіка. Тепер військові матимуть змогу запитати в нього, чому він бажав їм смерті.
Але тут спалахнув новий неоднозначний скандал. З одного боку, такі, так би мовити, тренери мають бути покарані, з іншого – самосуд не вихід. А втім, у справу втрутився одіозний позафракційний нардеп Артем Дмитрук, якого у мережі називають любителем русского мира, московських попів та який теж потрапляв у бійку. Але, за даними журналістів, завдяки депутатському мандату уникнув покарання. Так от, нардеп вступився за тренера та закликав СБУ і правоохоронців перевірити та покарати активіста за побиття хама. Про це він заявив у своїх соцмережах.
Вчера в Одессе произошла очередная крайне неприятная конфликтная ситуация. Тренер одного из местных спортивных клубов на Дальницкой обматерил сотрудников ТЦК, которые приехали похищать, оповещать гостей зала. Сам по себе поступок тренера, тот, в котором виде мы его увидели на распространяемых в СМИ кадрах, безусловно, заслуживает осуждения. Но последующие события только усугубили ситуацию и выявили множество несоответствий и противоречий. Давайте разбираться. Сразу после инцидента известный в Одессе зоозащитник Демьян Ганул, это не шутка, он сам себя так называет, избил тренера. О своем преступлении эта особь сообщила в своих социальных сетях, приложил к посту фотографию избитого человека. Особенно интересно то, что Ганул и его товарищи позже начали распространять скриншоты страницы тренера в Инстаграм, где среди публикаций как раз и обнаруживаются несколько постов с антиукраинскими высказываниями. Разумеется, эти материалы были представлены так, чтобы создать впечатление о тренере как о предателе и враге государства. Но давайте посмотрим всю его страницу. Видно, что лента в основном состоит из постов о жизни и спорте. Политические публикации появились лишь в последних 5 постах, и были размещены они в одно и то же время. И уже после того, как Ганул избил тренера и завел его в автобус ТЦК. Как у народного депутата у меня есть очень серьезные вопросы к главам МВД и СБУ, на которые я уже направляю официальные обращения. Вопросы касаются действий Демьяна Ганула, который задокументировал на фото факт избиения человека. Общество до сих пор не дождалось реакции правоохранительных органов на этот беспредел. Также хочу заметить, что занимается этим Ганул на регулярной основе, систематически терроризирует и избивает людей в Одессе и области. Что касается кадров, на которых Ганул заводит тренера в бусик ТЦК. Какое вообще отношение Демьян Ганул, никогда не служивший в вооруженных силах, имеет к деятельности ТЦК? Разве служба в ВСУ это сегодня один из видов наказания? Соответствующее обращение по этому поводу направляю и в Минобороны. Одесситы напуганы, что какой-то Ганул завтра вломится и к ним домой, ограбит, побьет их и останется безнаказанным. А именно за счет этого эти нелюди живут и питаются. Люди боятся, что никто не будет защищен от произвола. Жители и гости Одессы ждут ответы на все эти вопросы.
Та що цікаво, поліція досі не відреагувала ні на побиття, ні на початкову причину скандалу, коли тренер вилаявся на військового. До речі, зверніть увагу, ті гідно поводили себе стосовно хама. Хоча скільки треба мати сили духу, аби не відповісти на такі закиди, можна лише уявити. А що про цю ситуацію думаєте ви? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.